Деякі стурбовані безпекою власної квартири або дому. Що потрібно знати про сигналізацію та охоронні послуги в наш час?
Українці укріплюють позиції і все активніше захищають власні оселі від квартирних крадіжок. На сірка тепер надії мало, тож на допомогу кличуть охоронців-професіоналів.
Мы с начала года наблюдаем увеличение спроса на услуги, на охранные услуги, в первую очередь, на охранные сигнализации. Увидели рост порядка сорока процентов.
Також значно більше стали продавати і броньованих дверей та дверей із додатковими системами захисту.
Где-то в полтора раза стало больше заказов. В основном стали заказывать двери посерьезнее, посложнее замки.
Влітку, у період відпусток, попит на послуги з охорони житла традиційно зростає. Та цьогоріч сильний вплив мали і, як то кажуть, неринкові фактори.
Складна ситуація в країні, тобто люди намагаються вирішити питання безпеки свого власного житла і безпеки свого власного майна.
Тож, якщо і ви бажаєте посилити охорону свого будинку чи квартири, ось кілька порад від фахівців охоронної справи.
Поменять и поставить нормальную металлическую дверь – это уже шаг вперед. Если туда поставить нормальные приличные замки, мы улучшаем уже позицию вскрываемости вашей входной двери.
Засіб е, убезпечити себе від злочинців – це оснащення будь-якого об'єкту, будь-якої форми власності сигналізації.
Вартість встановлення сигналізації від п'яти тисяч гривень і вище. Все залежить від технічних характеристик та якості системи. Це разовий платіж. Потім щомісяця близько ста гривень абонплата. У разі, якщо система спрацює, до вас одразу ж виїжджає наряд охорони. Ціни ж на броньовані двері з більш-менш надійним замком стартують від двох з половиною тисяч гривень. Їх краще замовляти у перевірених продавців. Якщо ставити нові двері та сигналізацію не у ваших планах, то варто хоча б змінити старі замки. Правило просте.
Надо иметь желательно в дверях два разноплановых варианта замка. То есть один из них обязательно должен быть сейфовый, а второй все-таки берем замок под евроцилиндр.
Також врятувати оселю може проста хитрість. Наклейка «Об'єкт під охороною», причеплена на двері. І дійсно може спантеличити крадія.